Щуповий вологомір M S W призначений для вимірювання вологості трісок, тирси, пелет в діапазоні від нуля до вісімдесяти чотирьох відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір має три передвстановлені калібрування для різних видів деревини. Довжина щупів складає двадцять сім сантиметрів. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А. Довжина кабелю складає один метр. Щоб підключити датчик вологоміра, слід взяти його штекер ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти ось так і витягти з гнізда. Функціонал кнопок. Увімкнення вологоміра, підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального вимірного значення вологості. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, вологомір зафіксував максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це передвстановлені калібрування. Можна вибирати нульове за замовченням, перше або друге. Перше або друге вибирають, якщо при нульовому калібруванні похибка вимірювання занадто велика. Якщо далі натиснути і потримати кнопку Fan, переходимо до наступного налаштування A D J.
Це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результати вимірювань. За замовченням стоїть А Д три, тобто нульове значення. Щоб його збільшити або зменшити, слід натискати кнопку зліва або справа. Плюс один, плюс два, плюс три відсотки до результату вимірювання. Або аналогічно. Мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату вимірювання. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Далі. Якщо натиснути потримати кнопку Fan ще довше, переходимо до наступного налаштування А Л два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого індикатор стає червоним. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшити або зменшити його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, перейдемо до наступного налаштування А Л один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого індикатор стає жовтим. Аналогічно кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо Fan. Зміни збережено.